Дорога мамо,
Мамочка моя рідненька.
Мам,
Рідненька, привіт.
Зі мною все добре. Дякую тобі за твої молитви, за твої дзвінки.
Ти далеко, але не хвилюйся за мене. Ну, в мене все добре.
бажаю вам здоров'я, щоб ви завжди були спокійні.
Хочу привітати тебе, рідна матуся, з цим святом, побажати тобі душевного спокою, щастя.
хочу подякувати тобі за те, що я такий, який я є. Я завдячую тобі.
За турботу, за виховання і за молитви.
Ще хочу подякувати своїй дорогій тещі, яка взагалі присилає постійно смаколики, і хлопці дуже сильно раді.
У нас тут все добре. Дякую вам за підтримку.
Дякую тобі за твоє терпіння, що ти з розумінням відносишся до того, як склалась зараз ситуація.
Головне, не плач, все в нас добре. Ми тут стоїмо непохитно заради вас, заради нашої України.
Для мене завжди було дуже важливо по життю, щоб моїм батькам не було соромно за мене. Я стараюся.
Ну, завдяки тобі, мама, я така, як я є. Я тут також можу служити і допомагати своїм хлопцям. Я сильна, я смілива.
Слово материнство та мама асоціюються мені з безмежною любов'ю, яку я зрозуміла тільки коли стала сама мамою.
Так склалося життя, що тепер ми можемо віддячити їм рідненьким за, за недоспані ночі.
Коли почалась війна, я сказав, що я не дозволю нікому лякати моїх родичів, моїх дітей, мою маму.
Ми боронимо вас від цього всього зла, щоб ви на, там вдома, будучи, не переживали і не задумувались над тим всім, що тут відбувається.
До скорої зустрічі з перемогою.
Мамо, у нас все добре.
Ми діти до тих пір, поки живі наші батьки. От я хочу ще, щоб багато-багато років я міг отак от сказати: мам, дякую.
Я тебе люблю.